Друзі, усіх вітаю. Е, Продовжуємо за курник розмовляти. Е, Мабуть, е, так, такий цикл буде, чи- чи вже є, що ми продовжуємо за курник і показуємо його дефекти. Е, Поки дійдемо до курника, трошки лірики, трошки то, що зробили. Безлад. Ми робимо кожен <laughs> день безлад. Тут тільки поприбирали, придбав кукурузи тонну. Завтра буду брати дві тони пшенички. І вже немає куди складати, тому що знову хлам. А чому хлам? Тому що кожен день щось вилазить, щось треба робити. А приміщень для складу, для інструменту, для... Взагалі дуже хочеться мені свою майстерню. Дуже хочеться, щоб я зайшов, був верстак, був інструмент, щоб я творив і було затишно, тихо. Ну, навіть, мабуть, тепло не треба, тому що зазвичай майстерні, ну, в мене не було теплих, мені вистачало, аби дах був да приміщення. Тому зараз цього немає. Робиш, виносиш, заносиш. Ну, як є, рухаємось від того, що маємо. Вчора з Нікополя трошки привезли, ну, майна. Позавчора приїхали у Нікополь, ночували. У Нікополі світла не було, ну, в нашому районі. Десь пів дев'ятого вимкнули. Ми встигли трошки на, на приготувати для газелі, що вона приїхала, загрузилась і вимкнули. Це вперше в житті я спав у куртці, шапці, чоботах. Ну, було дуже холодно. На вулиці зрання було мінус сім. Скільки у будинку не дивився. Дуже прохолодно. Показувала, в мене стабілізатор там стоїть, на стабілізаторі показувала напруга сто дев'ять вольт. Якби було сто п'ятдесят, він би вмикнувся і нам давав напругу. Так, ну побігли трошки. Давайте покажу, що ми привезли, і покажу стабілізатор вже в цьому будинку. Привіз свою е, зообіолабораторію, <laughs> не знаю, як сказати, дертімолочка, моя кормілиця, е, з дві тисячі п'ятнадцятого року працює. Все класно, працює. До речі, е, решето стоїть п'ятірка. Для курки треба, щоб, скажімо так, зернятко було крупненького помолу, це не свинка, тому при трьох тисяч оборотів п'ятірка. Четвірка мені не до вподоби була, і вже другий рік на п'ятерочки я б'ю, все добренько. Так, тут в мене не знаю що. Вчора в газіль кидав. Це макуха молота. Це що у нас? Це ячмінь молотий. Крейда трошки.
Це теж треба розпаковувати, це теж все для моїх курочок. Це все для них. Не знаю, що де. Тут м'ясо, ой, це рибакоска, це трикальцій десять кіло. Це теж щось. Так, теж дріжджі, рибакосна. Ну, багато чого. Нарешті все тут, і я можу вже не їхати в Нікополь, щоб намолоти чогось. Завтра куплю дві тони зернятко і все є. Так, привезли трошки от для будівництва майбутнього курнику. тридцять шість е, штук у нас е, шиферу, дванадцять О С Б це на стелю. Е, піноблока залишилось ще у Нікополі. А дві газелі треба, щоб вивезти піноблок. З хлопчиками вже домовився, будемо перевозитися. Це попиляв на майбутнє для своїх овчарів майбутні будки. <laughs> Так цікаво, ще не допиляв, просто так нарізав. Ще треба одну, скажімо так, один брусок чотири з половиною метри попиляти. Просто попиляв деревиняки, вийшло тисяча вісімсот гривень, щоб просто щось ще навіть не крутив для своїх овчарів будку. От такі зараз ціни цікаві. Вон вони там. Поки що мерзнуть. Ну, простирадло невеличке, їм холодно, треба, треба робити будочку. Для будівництва курнику майже, ну, майже все є. Піноблок, О С Б, шифер, є металеві стойки, немає, ну, утеплювач тільки для стелі, для вигулу є бруси, ну, можна працювати. Аби погода, я, мабуть, буду той дурник, який узимку будується. Але, але на весну все буде готово і я буду стартувати. Так, показав вам стройматеріал. Ще багато у Нікополі. Перевезу і буду будувати. А, зараз не буду розповідати, що, як і свої плани. Вже по факту, коли першу цеглину покладу, буду розповідати. А, стабілізатор напруги. А, вчора його установив. Зараз підемо в будинок, покажу. Чому так сталося, чому, чому я його придбав? Все просто. Хлопці робили опалення, дзвонять, кажуть, ми робимо опалення, щось мігає дуже світло. А будинок, е, в будинку ще всі лампочки радянські, лампи на, е, накалювання. І по ним дуже класно видно, як воно блимкає. Ну, добренько, поки їхав до хлопців, по дорозі замовив стабілізатор на п'ятсот ват. Він зрання приїхав, все дуже швидко, встановив.
На кухні щось там іноді роблю, да, там в основному дівчата роблять, то ти ж там щось яйця пакую, там ще щось. Клац, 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 стабілізатор клацає, не зупиняється. Смотрю, кожні дві хвилини він клацає. Входне на, на, входна напруга двісті п'ятдесят один, двісті шістдесят один, двісті п'ятдесят п'ять. Коротше, у нас у селі тут напруга занадто велика. У Нікополі її немає, а тут дуже велика. І він клацає, стабілізує, думаю, о, гарно, що хлопці сказали, нехай буде. Добренько. Мабуть, другу чи третю добу ми у селі. Заходжу зрання у курник, там, коли там встаю, шість, шоста, сьома година. Вентилятор не працює. Да що таке? Дивлюсь, а контролер, який е, в мене стоїть, він повіс. У нього ерор ні, немає ерора, немає помилки, але е, в мене там видно, скільки градусів, вони зупинились. Тобто одна циферка, должно бути три, а вона одна. Світло вимк-, в-, включено, воно є, вони проснулися, але вентилятор не працює. Перезагрузив, все працює. Новий день, встаю, те ж саме. Наступний день, начебто нічого. І так, через день витяжний вентилятор не працює. Подзвонив Вові, який робив контролер, поспілкувались і вирішили, що це він уходить в помилку, тому що більше, ніж двісті п'ятдесят — двісті шістдесят напруга, і в нього помилка. Угу. Кажу Оксанки, ну, веземо холодильник, морозилку, це компресора, це вийде з ладу, все нове. В тому, в цьому році воно придбалося. Хочеться, щоб воно працювало <laughs> на віка. Ну, от, треба стабілізатор. Ну, давай. Стабілізаторів в Україні майже немає. Тобто релейні, які клацають, вони є. У нас у будинку у Нікополі е, сімісторний, да? Якось, не пам'ятаю. <laughs> Ще зараз подивлюся, скажу. Е, він не клацає, він просто трошки гудить, іноді включаються кулери охолодження, провітрювання. От таких немає. Особисто, особливо п'ять і п'ять кіловат зовсім немає. Ну, геть немає. Чекати чотири-вісім тижнів. Десь я витратив, не знаю. Я в Гуглі хорошо пошуком займаюсь. Ну, не знаю, годин шість я, мабуть, зарання. Як почав по всіх. Почав зі Львова і закінчив, потім переключився на Харків і закінчив Одесою.
В Одесі вони є, три штучки було. Хлопець каже, тільки працюємо сто відсотків предоплата. Зразу завів кошти. До солоного, до нашого П Г Т, двадцять три години від мого замовлення до отримання доба. Він є. Вчора вночі під фонарики з дідом він світив, а я підключав, під'єднали. Зараз зайдемо, покажу. Витяжний вентилятор працює тихо. До цього працював от, ну, майже тиждень дуже гучно. Тихо працює, нічого не повісло, ніякого помилки, ерора. Фух, під'єднали холодильники, морозилки, все класно, все чудово. Тому е, ще там Олександр, він робить мені блок живлення. З ним вчора, поки їхав у, з Нікополя, спілкувався, каже, а їх чому гребуть, тому що е, зараз в Україні дуже роз... немає нехватка бензогенераторів і навіть купляють дуже дешеві. Там, де не медна, а алюмінієва обмотка. І він каже, що вони дуже нестабільні. Падає, ну, скажімо так, стрибає вихідна напруга, і тому люди купляють їх, там, наприклад, за двадцять тисяч гривень. І ще за десятку, там, за одинадцять покупають стабілізатор. Тобто, якщо у купі, то вони могли б придбати нормальний бензогенератор. Тобто, купи, плати двічі. Тому, каже, їх вигрібають. Ну, от так от наші брати-терористи зробили. Тому придбав стабілізатор. Пішли, покажу. Так, пішли. Подивимось. Прихожа вже є, трошки щось є. Потрошечку. О, чектонік. Сьогодні у нас пропойка чектоніка. Дві доби буду давати. Нехай вітамінки. Давайте я вам помахаю. Вот так я виглядаю. <laughs> З іншої сторони камери. Так, от він. Вхідна напруга, бачите? Завжди вона така. Ну, може, буває двісті сорок. Сімісторний. Не пам'ятаю, да, сімісторний нехай буде. Е, стабілізатор отакий. Це українське виробництво. Показує ще потужність. Вмикаєш е, чайник два і два кіловати, вона зростає до, від двадцяти до тридцяти відсотків. Це на тридцять два ампера сім кіловатник. Поки що все на скрутках, отак от. Але, але стабільно і добре працює. Задоволений. Е, Жалко грошей, але, але вже смирився і розумію, що він треба. Е, вчора він коштував шістнадцять сімсот. Щоб стабільно, класно все було у вас з технікою, з плазмами, морозильними ларями. Треба, треба сплачувати зараз кошти. Ну, а зараз що? У курник покажу мінуса невеличкі. Давайте зараз маленьке відео, я його зняв десь годину тому. Так, курничок. Так, а ну. Дайте батько зайде. Так, курничок. Тільки що ви бачили відео а, і бачили, помітили курку, яка а, дзьобом била яйце. Вона його з'їла. Ця зараза їсть яйце. Тому, ще раз, хто, той, хто будує, моя рекомендація: робіть яйцезборник. Нехай яйця скатуються. А, ви помітили, що в мене немає перегородок. У Німеччині теж немає, в курниках у Німеччині теж немає перегородок, в них десь прольот завширки з О С Б метр двісті п'ятдесят, тисяча двісті п'ятдесят міліметрів. Тому в мене те ж саме, але у них є яйцезборник. Тут вони давлять, багато яєць зараз в мене б'ється, і це для мене проблема. Мабуть, буду ставити перегородки, ще не знаю, не доходять руки. Роблю все по мірі, скажімо так, поступлення якоїсь проблеми. І так, проблема вчора поступила, сьогодні буду вирішувати, майже вирішив, не знаю. Я вже казав, годівниця за тонка. Ідеальна годівниця, коли я знімав відео, що роблю годівниці на замовлення, то там от ідеальна годівниця. Ідеальна годівниця, це я так вважаю, це моя думка, це не щось там я в літературі вичитав. То це дно повинно бути десь вісімдесят міліметрів, а отут, де верх годівниці, повинно бути десь сто двадцять — сто сорок міліметрів. Це саме класно. Курка з двох краєчків підходить і їсть. Профіль шістдесят міліметрів, прикрутив О С Б. Вчора заходжу, ну зараз ви не побачите, зараз, ну, хвилиночку. Я його перекрутив, якщо буде видно, бачите, це кров. Це кров дівчуль. Вони почали бити, так як вона завузька, вони своїми гребінцями вони почали битися, і гребінці почали, ну, скажімо так, травма, травма пішла. І от стільки крові. Що я сьогодні зрання, поки всі були вдома, ще просинались, я відкрутив і трошки, трошки розсунув ці перегородки. Зараз в мене тут дев'яносто міліметрів. Не шістдесят, а дев'яносто. Це було зроблено на скороруч, бистро, швидко. Не знаю, буду наблюдати. Якщо не побачу бі-, більше крові, то так і залишу. Якщо побачу, буду все винімати. Дуже неудобно, тому що їх багато, я їх турбую, вони лякаються. Це треба робити, поки ви будуєте. Тому, будь ласочка, не робіть, як я, зробіть, як треба. Досі, досі дівчулі не виходять. Щось от там дві-три, сонечко світить, не бачимо. Вентилятор працює стабільно, стабілізатор, все працює, ніякі пошкодження, нічого немає. Так, самі сміливі вже вийшли. Вже, вже є результат. Ще трошки, от плюс вісім скоро буде, через декілька днів. І, мабуть, усі повиходять, позбирають всякі камінці, все, що їм треба. Потрошку, потрошку адаптація проходить добренько.
Температура зараз от така, а вночі десь вісім, сім з половиною. Це мало. Я показував свій курник у Нікополі, там де а, кам'яна вата сто міліметрів, О С Б, все добре зроблено, класно, основательно. Там я показував відео, що на вулиці було мінус дванадцять, працює вентилятор, унутрі плюс дванадцять. Тобто все добренько, все класненько. З-, А тут на вулиці мінус один зараз, а внутрі бачите як. Е, ну, маємо, що маємо. Курник, е, ну, це приміщення мені досталось від хазяїнів, як є. Тому яйценоскость падає. А, воно падає із-за стресу, воно падає із-за того, що це не їх приміщення. Ми переїхали, було сто яєць, сто яєць, там дев'яносто три, дев'яносто один. Позавчора вісімдесят, вчора вісімдесят, сьогодні, мабуть, іще менше. Якось Сергій Стрілецький написав під першим відео, як ми переїхали, що може бути так, що через два тижні буде нуль. Готуюсь до найгіршого, ну, як є, стрес є стрес. Тому це відповідь для тих, багато людей, хто писав раніше, що от ми придбали курочку з фабрики, їй одинадцять місяців, вона неслась, потім менше, менше, менше і нуль. Так от і в мене вона переїхала, стрес, так і з фабрики вона до вас приїжджає, нові умови, у, на фабриці вона у клітках, а тут ви їй вигул, травічка, вони, вона її ніколи не бачила, вона ніколи не спала на насестах, вона ніколи не робила гнездечко, вона ніколи не приймала ванни, не гри-, не греблась, і вона ніколи не їла ваш корм. Вона їла корм з лабораторії, під наглядом, наглядом лабораторії, а ви даєте їй щось своє. То вона у шоці і внутрішньо, і зовнішньо, і тому нуль. В мене хоч корм не змінився, в мене у них хазяїн не змінився, може одежа там трошки помінялась, то в них такий а, на п'ятдесят відсотків стрес, то може щось якось отлигають. Ну от таке відео розповів вам за стабілізатор. А, мабуть, така проблема зараз у кожного другого українця. А, постоянне вимикання, вмикання, а, постійні скачки напруги і, мабуть, у, мабуть, дай Боже, що я помиляюсь, Дехто потеряв вже, мабуть, якусь техніку. Вона згоріла, вона не працює. Тому я заздалегідь трошечки себе, скажімо так, обезопасив. За курник робіть висновки, подивіться відео минуле і позаминуле. Там за курник, хто не дивився, багато чого я розповідаю, теж робіть висновки. Хтось писав, що а можна ли таке тримання зробити для м'ясоїчної породи? Звісно, можна, чому ні? Це не бройлер же. Але теж це моя думка, і вона навіть моїм досвідом не підкріплена. Просто яка чуйка. А м'ясоїчна порода, мабуть, десять курочок на метр квадратний курнику у вас не вийде. шість, так, має, має бути шість, п'ять, але не десять. Буде затісно, в мене не вміщаються вони на насестах. При тому, що коли курочка там яйцевод от випав, ми її забивали, та там і сімсот грам немає, там просто щось таке не... Хоч... А яєць внутрі, ну, ну безліч. А воно щось таке непонятне. Вчора хлопці, хлопці, що привозили меблі, він каже, в мене почтовий голуб, я якось там різав триста шістдесят грам, а в тебе курка і сімсот немає. Тому в мене такі крупні голуби. А, які ще питання ставили? Там щось... Ну, передивіться, пожалуйста, відео. Є плейліст сто п'ятдесят курнесушек. А, останнім часом в мене багато нових підписників. За місяць дві з половиною тисячі. Це нереальний рекорд за війну. А, тому багато людей питають ті питання, які я багато разів відповідав. Передивіться, багато питають, скільки потребляють корма, чим годую. Все там є, рецепти, все. Люди нові, які під'єднуються, кажуть, що просто дивляться плейліст і просто заліпають його за два дні, прям усі відоси, як на одному диханні. Тому переходьте, дивіться, там дуже багато відповідей. Ну все, піду прибирати, треба брати завтра зернятко. Будемо працювати далі. Все, бажаю вам скучного дня, щоб нічого, ніякі ракети нам його не зіпсували. Все, дякую хлопцям, слава Україні, пока.